Рекламна кампанія стала соціальним феноменом. Поверну вас в час е, ковіду. Більшість спортивних брендів переживали свою просто шалену кризу. Тоді як Найк впорався з нею так, що досі отримує свої бонуси. В липні дві тисячі двадцятого року компанія Найк запускає вірусний ролик.
We're never alone. And that is our strength.
Найк як друг об'єднує, піднімає кожного, створює безпечний простір незалежності.
Because when we're doubted, we'll play as one. When we're held back, we'll go farther
Це просто взірцеве поєднання архетипів герой та друг, дуже влучно вставлене в контекст тодішнього світу.
and harder. If we're not taken seriously, we'll prove that wrong.
І що ми маємо в цифрах?
And if we don't fit the sport, we'll change the sport.
Показник соціальної активності зріс в перший же тиждень на триста відсотків. Сам бренд зріс в іміджі, в вартості, і
We know things won't always go our way.
And the world's sporting events are postponed or cancelled.
він зростає по ринку. Медіа-імпакт рекламної кампанії становив по попереднім підрахункам дев'ять мільйонів доларів тільки у дві тисячі двадцятому році і зростає досі.
But whatever it is, we'll find a way. And when things aren't fair, we'll come together for change.
Рекламна кампанія стала соціальним феноменом, тому
We have a responsibility
To make this world a better place.
що вона підняла сенси, вона зрозуміла контекст і вона відчула, який архетип їй додати для того, щоб попасти в потребу і інтереси свого клієнта.
And no matter how bad it gets, we will always come back stronger.
На перший погляд здається, що архетипи десь, е, нас збивають, але насправді вони дуже сильно фокусують і дають можливість бути точними і звучати в контексті реальних потреб і реальних подій.